Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я запрошую вас до пташиного двору. Ходімо подивимось, хто там живе. Ой, чуєте? Хтось до нас кличе. Давайте здогадаємось, хто це так говорить. Це курочка. Вона каже ко-ко-ко. Повторіть разом зі мною. Ко-ко-ко. А це півник. Він каже ку-ку-ріку. Давайте разом. Ку-ку-ріку. Це качечка. Вона каже кря-кря-кря. Повторіть за мною. Кря-кря-кря. Це гуска. Вона каже га-га-га. Повторіть за мною, малята. Га-га-га. А це індик. Він каже бл-бл-бл. Повторимо разом. Бл-бл-бл. Які всі різні і цікаві пташки. Де вони живуть? Так, у дворі біля хати. Дітки, давайте з вами пограємо у гру «Хто як говорить». А зараз послухайте уважно. Хто це сказав? Так, це курочка. Малята, а це хто? Так, півник. А це хто каже? Вірно, качечка. Дітки, а це хто каже? Правильно, це гуска. А хто ж це каже? Це індик. Молодці, малята, ви все вірно відповіли. Сьогодні ми познайомились із свійськими пташками. Курочкою, півником, качечкою, гускою та індиком. Ви гарно працювали, малята. До нових зустрічей!